На чорно-білій фотографії зображена молода жінка, якій 24 роки. Вона одягнена в українське традиційне вбрання, що підкреслює її вишуканість і самобутність. Її сорочка прикрашена яскравими вишивками, які надають образу особливого шарму. На шиї у жінки красуються коралі, символ краси і духовності. Волосся розпущене м'яко спадає на плечі, створюючи враження легкості та природності. На голові у неї віночок, що додає образу романтичності і підкреслює приналежність її до традицій. Жінка спокійно сидить у кріслі, поклавши руки на спинку, що свідчить про її розслабленість і велику впевненість у собі. Її обличчя виражає задумливість. Легка усмішка на губах вказує на доброзичливість і відкритість. Очі, наповнені глибиною, ніби зберігають в собі безліч історій. Ця чорно-біла фотографія втілює красу традиційної української культури, водночас відображаючи індивідуальність молодої жінки, її силу і ніжність. А зараз ви побачите фотографії, що відображають, як могла б виглядати дівчина, зображена на старій фотографії у наш час. Якби вона жила в епоху соціальних мереж, уявіть, що вона 24-річна молода жінка, яка активно демонструє свою особистість через соціальні мережі. Яскраві відео на TikTok та цікаві пости в Instagram підкорюють серце її підписників, адже вона вміло поєднує креативність і самовираження. Кожен новий запис – це маленька історія її життя, сповнена енергії, веселощів та натхнення. Її публікації завжди випромінюють позитив і запрошують до участі в її бурхливому світі, де кожен може знайти щось близьке для себе. Використовуючи яскраві кольори та динамічні кадри, вона вміє привернути увагу навіть найбільш вимогливих глядачів. Не лише візуальне оформлення, а й зміст її контенту завжди різноманітний і оригінальний. Вона ділиться щирими моментами з життя, розповідає про свої мрії та цілі, викликаючи співпереживання серед підписників. Крім того, автентичність її особистості приваблює і надихає людей навколо. Вона активно взаємодіє зі своєю аудиторією, відповідаючи на коментарі та проводячи прямі ефіри, що створює відчуття близькості та підтримки. Усе це підкреслює її талант створювати не лише контент, а й спільноту, де кожен може ділитися своїми думками та переживаннями. Завдяки цій особливій енергії вона стала не лише блогеркою, а й рольовою моделлю для багатьох, хто шукає свій шлях у світі цифрових медіа.
Кожен пост – це не просто публікація, а запрошення до подорожі, де разом з нею можна зупинятися на яскравих миттєвостях, сміятися і отримувати нові враження. Ця унікальна комбінація робить її контент не лише веселим, а й глибоким, справжнім та надихаючим. Вона не боїться експериментувати з максимально різноманітними комбінаціями, намагаючись створити унікальний образ, який відображає її індивідуальність. Часто її можна побачити в яскравих топах з нестандартними принтами, які привертають увагу оточуючих, а також у широких штанах, що додають легкості образу. Крім того, вона активно використовує макіяж, підкреслюючи свої очі кольоровими підводками або незвичайними помадами, що створює феєричний ефект. У своїх постах вона ділиться не лише модними трендами, але й враженнями від подорожей, що також сприяє її популярності. Її підписники цінують її щирість і здатність ділитися думками про важливі соціальні питання, що робить її образ не лише стильним, а й значущим. Вона активно залучає аудиторію, запрошуючи їх до обговорення актуальних тем, що резонує з її молодою і енергійною спільнотою. Кожен пост – це своєрідна міні-виставка, де в одному кадрі з'являється не лише одяг, а й емоції, стиль життя та жіноча сила. Вона – голос свого покоління, який виражає себе через моду та соціальні мережі, підкорюючи нові вершини у світі контенту. Цей простір дозволяє їй взаємодіяти з іншими, формуючи спільноти однодумців і пропагуючи принципи самовираження та індивідуальності. Завдяки творчому підходу до створення контенту, кожен підбір образу стає частиною великої історії, що розповідає про особисті спогади, вплив культури та прагнення до змін. Саме у цьому контексті постає важливість самовираження через стиль. Він стає інструментом для досягнення нових горизонтів у житті і кар'єрі.